На Південному фронті тривають артилерійські дуелі, в яких Збройні сили України продовжують знищувати ключові зосередження ворога уздовж залізничного сполучення Волноваха-Мелітополь.
Если бы вы дали Коротченко, мы бы уже давно несколько раз Лондон уничтожили.
Проблемы. Давно, да. Его бы уволили в отставку, но мы бы ему помогали.
А потом раз пять Вашингтон.
Щодня звільнений Херсон важко обстрілюють з іншого боку Дніпра, тому відкидання ворога далі на схід є пріоритетним завданням. На лівобережжі Збройні сили України продовжують створювати двадцятикілометрову буферну зону, знищуючи всі залишки ворога, які ще залишились в межах досяжності нашої артилерії. Цього тижня Збройні сили України демілітаризували військові бази та склади в Новій Каховці, Голій Пристані, Новій Збур'ївці та Раденську, а також знищили два ворожі центри управління в Скадовську та Бабиному. Натомість хаймарси вже вчетверте вдарили по військовій базі в Чаплинці. Там ворог в паніці продовжує тікати та тягнучи у себе в обозі колаборантів із Нової Каховки у Генічеськ. Водночас рашисти все ще продовжують ховатись у дніпровських плавнях та на островах, сподіваючись стримати український десант. Ну що ж, нехай сподіваються, але сподівання ці марні, оскільки Збройні сили України мають все необхідне, щоб виявити і знищити ворога, де б він не ховався.
Логічно очікувати, що жива сила у противника там закінчиться, і вони зроблять жест доброї волі, тобто втечуть звідти. От. І все це залежить винятково від, від потужностей виробництва Збройних сил України, скажімо так, наскільки вони швидко їх знищують. Тому я сподіваюся, що це, якщо не сьогодні, то на днях, то воно так однозначно буде, що вони втечуть з Бах-, під Бахмута і будуть тікати дуже далеко. А на черзі ще Донецьк. Тобто все це ланки одного ланцюга і, врешті-решт, має скоро посипатись ця лінія фронту, яку вони вибудовували. Ну, будемо дивитись.
От я вам хочу сказати, я вам хочу сказати і вам, і от Олександр Антонюк тут, я, це буде одне з таких, ну, неймовірних свят у моєму житті, коли українські війська е, зайдуть або в Донецьк, або в Луганськ.
За передчасно говорити.
Краще туди і туди одночасно.
Ні, ну розумієте, я розумію, що...
Та я розумію, так. Тобто я розумію, що ми просто закриваємо вже ще одну типу, кордонну лінію.
От розумієте, оце, от чомусь я хочу вам сказати, навіть не Крим. Я розумію, що Крим – це альфа і омега, я, я все це розумію.
Мені здається, що ми багато міфу додаємо сьогодні, Альфа. Сьогодні, враховуючи, чому я згадав за Конституцію зміни, сьогодні що
А, да.
Друзі,
Донецьк, що е, Луганськ, що Крим, в принципі, якщо ми е, дивимося на скрепи і дивимося на зміни в Конституції, які треба е, Російської Федерації, то сьогодні це одинаково для нас.
Скрепи. Да. Що ви, пане Притула, що ви хочете перше? Що вам треба, для, щоб душенька була спокійна?
друзі, щоб душенька була спокійна, треба, щоб керівництво Кремля почило в бозі. Да? Ну, Тоді душенька буде спокійна. От, ми маємо розуміти з вами, що ми воюємо не лише з тими збройними силами, які є в Україні, не лише з окупаційними військами, які тут. Ми фактично воюємо з диктаторським режимом в Кремлі, який там знаходиться. І поки він буде живий і при владі, покою нам не буде, тому що у них у голові там е, засіла дуже велика образа на Україну, тому що вони пішли військами в Україну і тут отримали прочухана. Тому вони будуть е, намагатись воювати стільки, скільки будуть живі. Ну, відповідно, наше завдання, щоб той режим уже сконав, і тільки тоді буде перемога. А при яких умовах він сконав?
А можна тоді запитання зустрічне? Дивіться, коли ми говоримо про режим, а не забуваємо, я от на от одному з ютуб-каналів «Утро февраля» мав дискусію, там з Москві сиділи, я ж задав їм запитання, а от, от ви претендуєте на владу, а як ви можете претендувати на владу, де електоральне ядро сьогодні є оцим зараженим, а причому на генетичному рівні шовіністичними цими всіма настроями? Тобто думати, що зміни зміняться в режимі обличчя, але точно не сам режим. Як демонструє сьогодні практика навіть з дев'яностих років, навіть при Єльцині, ми чітко розуміємо, що там, ну, були натяки на демократію, але точно, в принципі, режим такий е, був тоталітарним.
Так, у чому питання?
Да.
Ви ж питання задаєте.
У мене просто питання, коли ми говоримо про зміну режиму, ви роз-, е, е, ми свідомі того, що режим в Російській Федерації, в принципі, ну, не має шансів змінитись на інший?
Ну, я не згоден, а що ви думаєте?
Справа в тому, що дев'яносто п'ять відсотків там населення у Російській Федерації, вони несвідомі, вони керуються абсолютно там, телевізором чи засобом масової пропаганди і нічим іншим. Якщо там буде інше керівництво, буде по-іншому керувати, ну, вони будуть і інші слова казати, будуть казати, ой, це ж не ми, нас заставили, ми виноваты, извините. Щодо шовінізму в Росії, була така людина дуже цікава, яка принесла нам досить багато горя, але саме вона перша назвала, дала прізвисько Путіну, і це відбулося за сто років до подій. Вона сказала наступне. Ніхто не повинен в том, что он родился рабом, но раб, отрицающий и приукрашивающий свое рабство и обосновывающий свое рабство агрессией против Польши и Украины, и обосновывающий эту агрессию защитой национальных интересов великороссов, является достойным всяческого омерзения, презрения и порицания холуй и хам. Ну, хто такий хам, ви знаєте, а холуй букви самі представили. Так от, це було в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, і робота ця називалась е, якраз о великоросському шовінізмі.
Тобто е, нічого не міняється там, дійсно на болотах там нічого не міняється. Міняється лише влада. Вони спочатку у чотирнадцятому році всі були монархістами, потім розстріляли царську сім'ю, і потім пішли, стали всі комуністами. Тобто, як їм скажуть стрибати, так вони й будуть стрибати. Тому ми будемо...
Останнє питання у мене до вас, якщо дозволите, <laughs> вже як до військового експерта. Давайте так я його поставлю. От прийшли чмобіки. Наскільки чмобіки змінили ситуацію і наскільки можлива додаткова мобілізація може загрожувати нашій перемозі?
Путін буде вести додаткову мобілізацію стільки, скільки буде при владі, тому що йому треба підтримувати цю війну. Він отримує, тобто умови поразки. Умови поразки, якщо буде, наприклад, зданий Донецьк, чи вони здадуть Луганськ, то от те, що ми з чого починали, тим ми і продовжимо. Е, тільки закінчиться якийсь час мобіки, тут же паде Луганськ, я думаю, що Луганськ паде першим, потім паде Донецьк для них. Тобто вони його здадуть. Як тільки це відбудеться, в Москві почнеться зміна режиму. Вже почалась боротьба за правонаступництво з Путіним, і тоді там почнуться незворотні процеси. Тоді вже паде Київ. О, тому що йти просто в атаку через Перекоп, ну ми, вибачайте, не Перша світова війна, хоча ситуація дуже схожа. Тому е, на сьогоднішній день е, наші Збройні сили мають робити те, що вони роблять, і роблять досить ефективно, збільшувати все більшу і більшу кількість чмобіків. Все. Поки що іншого шляху не існує, і їх треба знищувати на тих позиціях, на яких вони є. От є вони в Бахмуті, треба знищувати під Бахмут. Є вони в Сєвєродонецьку, треба знищувати там. От скільки їх сюди завезуть, треба всіх знищувати. Це просто іншого, ну, іншої методики у нас просто на сьогоднішній день не існує.
Ну, тут логічно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.